Це наш виріб, це маленький Пікачу. Це для найменших. Зробили такі. Ось.
Це Тетяна. Вона займається швейною справою вже досить довго.
Таке він тепленький.
Перші творчі кроки почали ще з маличку. Відтепер вона має власний бізнес. Швачка каже, що унікальність її бренду полягає у створенні дитячого одягу через призму улюблених героїв мультфільмів, супергероїв та тварин. Відкриття власного бізнесу для дівчини почалося завдяки проєкту «Власна справа» в рамках державної програми «єРобота» через Павлоградський центр зайнятості.
Я спробувала, я подала заявку і ну, десь близько місяця очікування, і мені прийшла позитивна відповідь.
Мікрогрант можуть отримати усі, хто хоче стати підприємцем. Мінімальна сума – п'ятдесят тисяч гривень, максимальна – двісті п'ятдесят тисяч гривень. Для отримання гранту Тетяні треба було скласти якісний бізнес-план та надіслати його через Дію. Сьогодні у Павлоградському районі для відкриття власної справи мікрогранти отримало дев'ять осіб на понад один мільйон вісімсот тисяч гривень. Новоспечені бізнесмени створили п'ятнадцять робочих місць. Також десятого квітня в рамках урядової програми «єРобота» є можливість отримати гранти і у ветеранів та членів їхніх сімей. Данило Трохименко, Єгор Брова, новини П Т Р К.